Основний ризик, на думку учасників, полягає в ймовірному використанні технологій зриву або спроби зриву виборів. З першого січня вступив в дію закон про здійснення державних закупівель, через що виникли проблеми друку виборчих бюлетенів, оплата теле- та радіоефірів та робота інформаційно-аналітичної системи виборів. І якщо поліграфісти в такій ситуації можуть працювати в борг, інші питання залишаються відкритими. Надалі вони можуть призвести до оскарження результатів в судах.
Ми звертаємося до парламенту з тим, щоб зміни до законодавства, які розв'яже всі проблемні технологічні процедурні моменти на двісті п'ятому окрузі, були прийняті якомога швидше.
Цього разу для передвиборчої кампанії характерні технології добрих справ та прямого чи непрямого підкупу виборців.
Чернігів став полем битви для е, великих е, політико-економічних утворень, е, і е, фактично е, це не лише ігри амбіцій, а це швидше за все апробація такого політичного поля перед майбутніми змінами. Тобто, по суті, битва за двісті п'ятий округ може бути, скажімо, гарантованим набором аргументів проти змішаної системи. Тобто це буде останній цвях в гроб змішаної виборчої системи на користь пропорційної з відкритими списками або пропорційної зв'язаної, яку тепер, по суті, готує парламент на місцеві вибори.
Тут навіть особливо не розвернешся там з чорними технологіями, інше, просто тому що, тому що ці вибори будуть під мікроскопом серйозним, і <clears throat> навіть якщо були б можливості адміністративні, фінансові серйозні і так далі, тут особливо дійсно не розвернешся.
Основні інтереси кандидатів, на думку експертів, різновекторні. Висуванці більш крупних політичних утворень, по суті, грають на репутацію своїх партій, на здатність мобілізувати свої ресурси. А для місцевих еліт це спроба та можливість засвітити потенційних гравців в майбутніх виборах.